Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, що вже за 2 дні буде Новий рік. Ви здивовані? Думаєте, що я помиляюся? Ні, я не помиляюся. Тому що 1 вересня розпочинається новий церковний рік. І цього року ми маємо дуже велику радість. Радість в тому, що ми переходимо на новий стиль, на григоріанський календар. Минулих років новий церковний рік розпочинався 14 вересня, але цього року він буде розпочинатися так, як належить, 1 вересня. І тому, направду, це є дійсно велика радість, те, що ми відновлюємо правильне святкування тих свят, які ми будемо святкувати. І вже перше свято, яке ми будемо мати, це буде свято Різдва Пресвятої Богородиці, яке ми вже будемо святкувати цього року 8 вересня. І тому маємо так потрохи себе готувати до цих правильних святкувань. Найперше раджу всім, хто ще цього не зробив, придбати собі церковний календар. Можна придбати вже на наступний 24-й рік і на цих 4 місяці, які ще будемо мати: вересень, жовтень, листопад, грудень. А можна придбати собі у релігійних крамничках календар на 4 місяці ще цього року, для того, щоб нам легше було орієнтуватися, коли яке свято. І тому насправді, що маємо зрозуміти для свого християнського життя? Те, що ми будемо святкувати правильно, будемо святкувати як всі цивілізовані християни, будемо святкувати з цілим християнським світом. Це перше. Друге, ми відриваємося від руського міра, який тільки один зараз буде святкувати ще по старому юліанському календарю. І тому насправді маємо розуміти, що ми будемо святкувати ті свята, всі, які вже будуть йти у цьому новому календарі, згідно тої традиції нового календаря. І наскільки я спілкуюся з людьми, що дуже велика кількість людей, напевно, десь відсотків 95, з розумінням підходять до цієї зміни і не бояться цих змін. Є маленький відсоток людей, які ще якось так по-старому думають, а як це святкували колись в ті свята, а як ми тепер будемо святкувати інакше. Але насправді ми нічого не втрачаємо, ми тільки набуваємо. Набуваємо дійсно те таке правильне святкування. Не будемо святкувати, як ті відсталі якісь люди.
Але будемо святкувати так, як належить християнам. І тому готуємося до цього, готуємося до святкування по, не можна так сказати, по-новому, але по-правильному, по-правильному. І будемо мати ці нові дати вшанування тих чи інших святих, тих чи інших свят. І знаємо, що будуть зміни тільки у нерухомих святах. Всі рухомі свята, які ми святкували згідно Пасхалії, починаючи від Пасхи, зіслання Святого Духа, ми будемо святкувати ще по старій Пасхалії. Але маємо надію на те, що в скорому часі ми об'єднаємося у цьому святкуванні з цілим світом, з іншими християнськими церквами, які так само святкують за новою іншою Пасхалією. І будемо святкувати Пасху, Вознесіння, зіслання Святого Духа і всі інші свята, які відштовхуються від дати Пасхи з цілим світом. Але поки що це ще є в такому плані розроблення, в плані дискусій різних, але віримо, що і це буде. А тому тепер радіємо, що будемо святкувати за григоріанським календарем. І тому готуємося до цього вже з 1 вересня, вже дуже швидко. Хто ще не придбав календаря, придбайте собі, передивіться, коли яке свято ми будемо святкувати. Ще інколи в людей виникає запитання, а що робити в ті дати, які ми святкували старі свята? Чи їх так само треба вшановувати? Чи, можливо, заборонена праця є в ці дні колишніх свят? Ні, абсолютно. Це будуть звичайні робочі дні, тому що святкувати ми будемо в інші числа. Тому готуємося. Вітаю всіх з наступаючим новим церковним роком, який розпочнеться вже 1 вересня, і тому бажаю, щоб ми цей новий рік церковного життя, нашого життя в Христі, нашого життя в Бозі прожили у Божій благодаті. Це найголовніше, що ми маємо зрозуміти. Бо не так важливо, в яке число ми святкуємо те чи інше свято, хоча і це важливо, і церква це виправляє, але важливо є, як ми їх святкуємо. Чи святкуємо просто традиційно, що потрібно піти до храму, потрібно відбути те чи інше свято, як деякі люди кажуть. Ні, це неправильне святкування.
Маємо святкувати як християни, готуватися до того, щоб пережити те чи інше свято в своєму християнському житті. Маємо приступити у свято до сповіді, маємо прийняти святе причастя, маємо прославити те чи інше свято, того чи іншого святого. І це таке святкування, якого від нас хоче наш люблячий Господь Бог. Амінь.